Зірковий дебютант Б К «Кіровоград». У грі з одеським «Немо» кіровоградські вболівальники вперше побачили відомого новачка нашої команди, захисника Максима Балашова. Про можливість пограти у Кіровограді екс-гравець київського «Будівельника» та дніпропетровського «Дніпра» дізнався від свого агента.
Завершался уже сезон, оставалась последняя игра. А, Позвонил мой агент, предложил, что есть такое, можно продолжить сезон, еще поиграть до конца мая. Поэтому, скажем так, в Кировограде я знаю хорошо очень тренеров, я с ними работал довольно-таки продолжительный срок. Поэтому я подумал, хорошее предложение, почему бы не, не пойти поиграть в команде.
У нову команду прийшов у бойовій формі, каже Максим.
Я думаю, что отличная форма, поэтому до конца чемпионата, я думаю, и плей-оффов будет все нормально.
У своєму першому у нашому місті поєдинку Максим Балашов став кращим гравцем команди, набравши двадцять чотири очки. Яскраво зіграли проти «Немо» і капітан кіровоградців Станіслав Овдієнко та американський легіонер Томас Куінтрел, в активі яких по двадцять два очки. Наш американець порадував глядачів п'ятьма ефектними слемданками. Фінальна сирена зафіксувала впевнену перемогу наших земляків сто двадцять два сімдесят. Права на помилку у підопічних Ігоря Чигринова не було, адже у минулому турі Кіровоград несподівано програв другій донецькій команді вісімдесят три дев'яносто.
Эта игра была очень важна для нас, по большому счету, но получилось так, что у нас по- новый игрок появился, Максим. Ну и он немного не влился сразу в игру, и было очень много про- потерь, и проиграли подбором. Но после этого поражения сегодня вышли ребята, доказали, что они умеют все-таки играть.
У поєдинку з одеситами відпрацьовували різні тактичні схеми, говорить коуч.
Макс э, появился, потом не хватало Стасика, Стасик болел, две недели в больнице лежал. Ну, сейчас они все в кондицию войдут, будет намного легче.
А Максим Балашов сподівається допомогти кіровоградцям стати чемпіонами.
У каждой команды есть такие задачи, ну и поэтому, конечно, буду помогать как могу и чем смогу.
Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.